Всім привіт на моєму каналі! Сьогодні ми прилетіли до міста Болонья. Це столиця багатого регіону Емілія-Романья, де рівень життя один із найвищих в Італії. Ще із середньовіччя Болонья була містом студентів та університетів. Саме тут був відкритий перший в Європі навчальний заклад, який нагадує сучасний універ, ректором якого був українець. Тут гарна архітектура і надзвичайно смачна кухня. В Болоньї ви можете подивитися падаючі вежі Дуа Турі. Це дві вежі, збудовані під кутом одна до другої. На одну із них можна піднятись, пройшовши 500 сходинок, і помилуватись панорамою міста з висоти 97 метрів. Це найвища падаюча вежа в світі. Колись вежі були проявом аристократизму, тому місцеві заможні жителі мірялись їхньою висотою. Сьогодні з 180 веж вціліло тільки 12. Колонади – це загальна протяжність їх в Болоньї близько 40 кілометрів. Влітку рятує від спеки, восени від дощу. Колонади почали будувати з досить практичною метою, щоб за рахунок них збільшити житлову площу. Сьогодні це символ міста. Площа Нептуна П'яза дель Неттуно знаходиться поруч з Великою площею. В центрі стоїть великий фонтан Нептуна, забруднювати воду в якому заборонено законом, не можна купатись. Тризуб цього Нептуна став основою логотипу автомобілів Масераті. Велика площа П'яза Маджоре – центральна площа старого міста, оточена багатьма історичними пам'ятками. Найстаріша будівля на площі Палаццо дель Подеста, згодом із нього побудували Палаццо дель Ензо з дзвіницею Арендо. Палаццо де Акурсіо, сьогодні тут знаходиться місцевий уряд та декілька музеїв, а поруч бібліотека Сала Борса. Всередину варто зайти, щоб помилуватися гарними фресками і подивитись на стародавній фундамент будівлі через скляну підлогу. Базиліка Святого Петронія. Згідно з задумкою архітектора, це мала бути найвища церква в Європі, але грошей на будівництво не вистачило. Болонський університет – найстаріший університет Європи, відкрився у 1088 році і з того часу жодного разу не закривався. Студенти самі обирали своїх викладачів, самі оплачували їхню працю. В університеті знаходиться одна із найстаріших бібліотек Італії. Архігімназія. Колись це було головною будівлею Болонського університету. Тут навчались Петрарка, Копернік і Данте. Славиться своєю вражаючою колекцією більше 7 тисяч гербів.
В приміщенні гімназії знаходиться анатомічний театр. В середньовіччя в ньому проводили виставки операції. Базиліка Святого Домініка. В розписі церкви брав участь молодий Мікеланджело. Також тут зберігся орган, на якому в юності грав Моцарт. Площа Святого Стефано. Тут знаходиться монастирський комплекс Святого Стефано і 7 церков. Середньовічні архітектори намагались збудувати точну копію гробу Господнього в Єрусалимі. Національна пінакотека – одна із найбільших художніх галерей Італії, включає в себе 30 виставкових залів, а також приміщення для сучасних виставок. Археологічний музей Болоньї вмістив в собі багато експонатів та колекцій, найцікавіша з яких єгипетська, посмертні маски фараонів, скульптури і вази. В провінції Болонья започаткували і досі виробляють машини марок Lamborghini, Ferrari, Ducati, Maserati. Колись у Болоньї була добре розвинута мережа річкових каналів, але сьогодні вони майже всі засипані. Ректором Болонського університету був виходець з України Юрій Котермак, Юрій Дрогобич. Кухня в Болоньї вважається найсмачнішою і найвідомішою в Італії. Щорічно в регіоні Емілія-Романья проводиться фестиваль їжі та вина. Починається фестиваль в червні і триває до листопада. Обов'язково спробуйте такі страви, як тортеліні, лазанью, відбивна по-болонськи, ковбаса мортаделла, пармезан, пармська шинка, тальятеле, ламбруско. Можна гуляти містом Болонья багато днів, але все осягнути неможливо. По вулицях і площах доводиться весь час задирати голову, настільки масштабно і щедро будували італійці будівлі цього міста. Не тільки вежі і собори, але й дома знаті, якими пишається центр Болоньї, вражають уяву і не влазять в об'єктив. Це місто подарувало світову болонську систему освіти, знаменитий соус болонеза та милу собачку болонку. Тут у середньовічних декораціях вирує невгамовний дух молодості. Болонья надзвичайно зручно розташовується, звідси рукою подати до Мілана, Венеції, Флоренції та Рима, комфортно подорожувати Італією на швидкісних поїздах. Перше поселення на цих землях з'явилося ще 2500 років тому. Спочатку місто етрусків називалось Фельсіною, потім гали перейменували його Бононію. Свою сучасну назву Болонья місто отримало, коли стало частиною Римської імперії.
Ви можете подивитись вікно на Віа Піелла, це місце вважається найінстаграмнішим в Болонії. Вулиця Ми приїхали на поїзді в Ассізі, це мальовниче середньовічне місто в італійському регіоні Умбрія, відоме як батьківщина святого Франциска Азійського та святої Клари Азійської, засновників ордена францисканців. Місто є одним із найвідвідуваніших християнських центрів у світі, адже тут розташована знаменита базиліка святого Франциска, що зберігає фрески Джотто, а також собор святого Руфіна, де були хрещені Франциск та Клара. Ассізі з його унікальною атмосферою спокою, історичною архітектурою та релігійною спадщиною внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Місто є надзвичайно важливим для католицизму як осередок діяльності святого Франциска, засновника ордену францисканців, та його послідовниці святої Клари. Це велична багатошарова базиліка є головним храмом ордену францисканців і містить знамениті фрески, що зображають життя Франциска. Кафедральний собор міста, де були хрещені Франциск і Клара і де Франциск прочитав одну із своїх ключових проповідей. Місто зберегло свій середньовічний вигляд, оточене мурами і є одним з найвідвідуваніших священних місць у світі. Ассізі разом із монастирем Сакро-Конвенто внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО за свою історичну і мистецьку цінність. Місто має особливу атмосферу спокою та духовності, що приваблює численних паломників і туристів. Базиліка святого Франциска прикрашена знаменитими італійськими художниками Сімоні Мартіні, П'єтро Лоренцетті і, звичайно, Джотто. Розташовується базиліка на пекельному пагорбі. Тут аж до 13 століття проводили повішення злочинців. Святий попросив перейменувати пагорб у Райський і поховати його саме тут. Пагорб змінив назву, але місцеві чомусь все одно іменують його по початковому варіанті. У вас виникне відчуття, що з 13 століття тут не змінилось зовсім нічого. Потужні кріпосні стіни, що оточили північну частину міста, масштабність замку Пока Маджоре, гострі вершини базилік – усе це, наближаючись, переносить вас в минуле, до рицарів, менестрелів, драконів і прекрасних принцес. З пам'яток слід зазначити П'яза дель Комуні, площу, що розташована в самому центрі Ассізі, є осереддям соціально-культурного і політичного життя міста. Портик храму Мінерви часів імператора Августа, середньовічний палац Пріорів і нарешті нову церкву. Вона побудована В цій церкві похований святий Карло Акутіс, святий католицької церкви, італійський підліток, відомий як апостол інтернету або Божий інфлюенсер, бо використовував цифрові технології для поширення християнської віри та створив сайт про евангелістичні дива. Перший представник покоління міленіалів, зарахований до лику святих. Він був звичайним підлітком, який любив спорт та відеоігри, але мав сильне почуття віри, допомагав знедоленим та використовував свої технічні навички для служіння Богу. Він народився в Лондоні в італійській родині, яка повернулася до Мілана через кілька місяців. Він відзначався глибокою вірою, молився щодня, відвідував месу, але не впадав в надмірність. І тепер до нього з усього світу люди їдуть, щоб помолитися, щоб він зцілив хворих людей, дітей, з надією, що він допоможе. А зараз ми приїхали у місто Флоренція, це столиця регіону Тоскана в Італії, відома як колиска відродження завдяки внеску у розвиток мистецтва, культури та науки. Місто має багату історію, будучи центром торгівельної, фінансової та інтелектуальної діяльності, де творили такі генії, як Мікеланджело, Леонардо да Вінчі та Данте. Флоренція славиться своїми численними архітектурними шедеврами, музеями, такими як Галерея Уффіці та історичним центром, який є об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО. Флоренція була центром Ренесансу, епохи, коли збагачення мистецтва, науки та гуманізму досягло свого піку, особливо завдяки впливу родині Медічі. Назва Флоренція походить від латинського «Флоренція», що означає «квітуча» і відображає її процвітання та красу. Весь історичний центр міста наповнений унікальними пам'ятками, є частиною спадщини ЮНЕСКО. Один з найважливіших музеїв світу, що зберігає безцінні шедеври мистецтва. Величний собор з вражаючим куполом, що домінує над міським пейзажем, середньовічний старий міст, на якому збереглись старовинні ювелірні крамниці, Палац Беккіо, колишній центр влади Флорентійської республіки, розташований на площі Сеньоріні. Флоренція відома своєю тосканською кухнею та місцевими винами. Флоренцію справедливо називають містом-музеєм через велику кількість архітектурних пам'яток та витворів мистецтва. А зараз ми приїхали в Верону, зняли квартиру на 2 ночі, трьохкімнатна квартира, ну, не в центрі міста, але гарна квартира, вона нам обійшлась 130 євро за 2 доби.
От, дивіться, яка тут ванна з туалетом, кухонька, в якій є все. От. Верона – це місто на півночі Італії, в регіоні Венето, адміністративний центр одноіменної провінції, розташоване на річці Адидже. Відомо завдяки трагедії Шекспіра «Ромео і Джульєтта», а також збереженими пам'ятками різних епох, включаючи римський амфітеатр Арена ді Верона та середньовічну архітектуру. Історичний центр Верони внесений до списку ЮНЕСКО. Верона славиться своїми численними пам'ятками римської, середньовічної та ренесанської архітектури. Добре збережений римський амфітеатр, який досі використовується для проведення оперних вистав, концертів та інших культурних заходів під відкритим небом. Головна площа Верони – це серце старовинної частини міста, де ще з римських часів проходили торгові ринки. Один з найважливіших середньовічних мостів міста, що перетинає річку Адидже. Щорічний річний оперний фестиваль, який проводиться в арені ді Верона, є однією з головних культурних подій міста. Верона є популярним туристичним центром завдяки своїй багатій історії, романтичній атмосфері та культурними пам'ятками. Місто є важливим транспортним вузлом на шляху з Венеції до Мілана та з Паданської низовини до Австрії. Верона визнана спадщиною ЮНЕСКО за її унікальну міську структуру та архітектуру, які відображають безперервний розвиток міста протягом тисячоліть. Будинок Джульєтти, балкон Джульєтти – це знаменитий як місце дії трагедії Ромео і Джульєтта, хоча історія міста не підтверджує прямого зв'язку. Будинок з одноіменним балконом став символом романтики, що приваблює туристів з усього світу. Верона – це маленьке містечко, прославлене завдяки Шекспіру. І хоча все, що стосується Ромео і Джульєтти, тут не справжнє, а лише для туристів, свого шарму і колориту місто все одно не втрачає. Верона багата на численні історичні будівлі епохи Середньовіччя та Ренесансу, прекрасні краєвиди та вузенькі вулички з різнобарвними веселими будиночками. Саме за це у 2000 році місто віднесли до ЮНЕСКО. Ви можете подивитись П'яца Брата, Веронська арена – це романський амфітеатр, який зберігся найкраще в всьому світі, другий за популярністю в Італії після Колізею. Дворик Джульєтти, окутаний багатьма легендами. П'яца дель Арбе, серце Верони, її назва переводиться як площа трав. Площа знаходиться на місці колишнього давньоримського форуму, де колись влаштовувались перегони на колісницях. Башта Ламберті – найкраща оглядова площадка всієї Верони, з якої відкривається чудовий вид не тільки на місто, а й околицю. Готичний замок Кастель Веккіо впродовж багатьох століть був резиденцією правителів, складом зброї та казармою, а зараз тут знаходиться музей живопису. Міст Понте Петра – прекрасний арковий міст, будівництво якого розпочалося ще в античні часи. Романська церква V століття Сан-Маджоре, збудована над містом захоронення першого веронського епископа. Величні ковані ворота, вікно роза, вхід прикрашений готичним порталом, багате внутрішнє оздоблення, старовинні фрески на стінах, та це все робить церкву популярною серед туристів. Також ви можете побачити усипальницю Скалігерів. Це монументальний похоронний комплекс в стилі готики сім'ї Делла Скала, призначений для зберігання гробниць. РБ – найстаріша площа Верони, серце стародавнього римського міста. Домус Меркаторіум, готична будівля 14 століття, палац Мафей, красивіший бароковий палац, прикрашений статуями античних богів, Ламберті, найвища вежа Верони, завершена в 15 столітті. Гардело, цегляна вежа на лівій стороні площі РБ, яку часто називають годинниковою. Дуомо, кафедральний собор, побудований в 12 столітті. Санто Стефано є однією з найстаріших ранньохристиянських церков Верони, заснований в V столітті. Сан-Джорджіо – церква з дивовижним куполом, спроектованим Мікеле Сан-Мічелі, домінує на березі Адідже. Сан-Джованні – церква, заснована за часів лангобардів. Сан-Зено, можливо, найкрасивіша церква Верони. Санта-Анастасія – готична церква, побудована між 1290 роками. П'яца Бра – центральна площа сучасної Верони. Музей лапідарних написів збирає епіграфи та інші знахідки різних періодів. Кастель-Веккіо – найбільша середньовічна будівля в Вероні. Міст Скалігет – гарний цегляний міст через річку Адідже, який пов'язує Кастель-Веккіо з протилежним берегом. Міст Петра був побудований в першому столітті. П'яцца Сіньорії – найелегантніша площа Верони.
Романський театр, Борсарі, античні ворота, які були входом в місті. Ворота Лева є одним з найстаріших давньоримських пам'ятників Верони. Верона знаходиться на вигині річки Адідже, яка бере свій початок в Альпах. Історичний центр Верони – Центро Сторіко, де представлено більшість визначних пам'яток, пов'язаних з лівобережними районами декількома мостами. Ви можете подивитися церкву Санта-Анастасія, Сад Джусті, Римський театр та Понте П'єтра, церква Сан Фермо Маджоре, Сарміоне та Пока Скалігера, Монтови, міський музей Кастельвекіо та міст Скалігерів. Дуже гарний міст, рекомендую подивитися. І все можна побачити, все поруч, просто прогулятися містом, насолодитися цією архітектурою старовинною, цією атмосферою романтизму і прекрасної архітектури, смачною їжею, старовиною. Верона розташована біля підніжжя Лесінських гір і в 30 кілометрах від озера Гарда і 105 кілометрів від Венеції. Місто має не тільки будинок Джульєтти і Ромео, але дуже багатих історичних пам'яток. Місто знаходиться на річці Адідже, є частиною долини річки По. Клімат помірний і континентальний. Літо сухе і жарке. Також тут є багато вулиць торгових у Вероні, як називається Віа Мазіні. Вона розташована між площами Бра і Дела Ербе. Тут знайдете багато дорогих брендових магазинів. І також є магазини на Корсо Порта Борсаті. Корсо Санта Анастасія можна купити антикваріат. В Вероні дуже популярне кінське м'ясо Консісата де Канал і Покула де Канал. Цікаво, що тут не дуже багато піцерій, але досить популярна паста. Спробуйте піцочері, це гречана паста з сиром і шавлією, косенцелі, біголі, равіолі, касела, боліто, Тут роблять тільки в Вероні. Я дякую вам за перегляд мого відео. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і не пропускайте цікаві відео. І до наступних зустрічей. Дякую вам усім за вашу підтримку і за ваші лайки. Я